Якщо е, аналізувати кандидатуру Дональда Трампа, то справді, очевидно, у нього немає багато конкурентів серед республіканців. Єдине, що з позитивних тенденцій е, в інтересах України можна відзначити, що після дебатів між різними кандидатами-республіканцями там зростає рейтинг нашої прихильниці Нікі Гейлі, колишня представниця США в О О Н за каденцію, до речі, Дональда Трампа, яка зараз має близько п'ятнадцять відсотків симпатій самих республіканців всередині партії. Для нас був би ідеальний сценарій, за якого вона би стала кандидатом від партії на посаду віце-президента США, навіть при Дональді Трампі як кандидатові від республіканців на дві тисячі двадцять четвертий рік, вона би однозначно збалансувала його якісь нестійкі погляди в зовнішній безпековій політиці. У цієї чудової жінки-політика в неї чоловік, офіцер Національної гвардії США, полковник. Вона яскраві має антиросійські погляди і величезний досвід міжнародно-безпекової діяльності. От це був би ідеальний для нас варіант з точки зору процесів республіканської партії США.